Утворений на основі колишніх агролісів Тячівський лісгосп працює відносно недавно, з липня 2016 року. За цей короткий термін державне підприємство шукає альтернативи розвитку і додаткового заробітку, адже діапазон можливих видів діяльності у лісовій галузі дуже великий. Проаналізувавши ситуацію в своєму регіоні, тячівські лісівники відмітили зацікавленість місцевого населення у дровах.
Коли створилися, нам передали колун, це для колки дров, щоб забезпечувати потреби населення. Спробували, ми зробили спеціальний навіс тут на території, зробили реконструкцію трошки будівлі, щоб можна було колоти, щоб не падав сніг, дощ і так далі.
За словами директора лісгоспу, на такий попит навіть не сподівалися. Потреба населення в дровах через високу вартість газу виросла в рази, а тому за лічені дні місцеві жителі все розкупили. Тим більше, що дрова були складені на піддони і готові до транспортування. Вартість 1250 гривень за метр кубічний. Крім того, реалізовувало лісництво і звичайні дрова.
Це за один куб у нас 250 гривень була ціна. Тепер трошки буде дорожче, так як піднялися і паливо-мастильні матеріали, і зарплата мінімальна пішла вверх, та буде ціна для населення 320 гривень.
Як зазначалося вище, всі наколоті дрова населення викупило. Однак невдовзі виробництво відновиться і, відповідно, дрова знову можна буде купити, каже начальник лісгоспу. В силу новорічно-різдвяних свят було багато вихідних, а тому лісозаготівля не діяла. Однак з 1 лютого дрова знову надійдуть у продаж.